Сьогоднішній день у зоні АТО пройшов відносно спокійно. Вже традиційно, у світлу пору доби, незаконні збройні формування практично дотрималися перемир'я. Лише близько дванадцятої години дня бойовики відкривали неприцільний вогонь з гранатомету і стрілецької зброї по наших позиціях у Новотошківському та Кримському, що на Луганському напрямку. Проте вночі бандити не лише обстрілювали українські опорні пункти, а й невдало намагалися розвідати наші позиції. Так, близько опівночі ворог відкрив вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів по опорному пункту сил АТО в районі Катеринівки. За декілька хвилин група бойовиків під вогневим прикриттям впритул наблизилася до наших укріплень. Зав'язався бій, який тривав майже годину. У результаті цього бойового зіткнення бандити відійшли. Ця сутичка вчергове показала противнику, що сили АТО не лише знаходяться у повній бойовій готовності, а й можуть швидко і жорстко відповісти ворогу. Крім того, уночі російсько-терористичні угруповання з мінометів били по наших укріпленнях у Красногорівці, що на Маріупольському напрямку, а на Луганському напрямку зі стрілецької зброї вели вогонь по Новоолександрівці та Новозванівці.